Ну, надзвичайна подія сталася в Городищенській виправній колонії номер 96 в ніч із п'ятниці на суботу біля першої години ночі молодший сержант по відділу охорони наніс вогнепальне поранення старшому прапорщику по відділу охорони у черевну порожнину, внаслідок чого старшого прапорщика було госпіталізовано негайно каретою швидкої допомоги в обласну клінічну лікарню, де його було прооперовано терміново. Операція тривала досить тривалий час, десь біля 4 годин. Потім був він відвезений в реанімаційне відділення, де за ним постійно здійснюється нагляд і контроль. І в неділю вчора біля 13 години дня стало погіршення його здоров'я, погіршувалося різко, і біля 14:30 його серце другий раз зупинялося і зупинилося, і не могли вже запустити, тобто він помер. Дана надзвичайна подія трапилась у вартовому приміщенні даного підрозділу. Вона виникла, скажімо так, раптово на попередніх даних, які свідчить молодший інспектор, цей сержант, який скоїв постріл у зв'язку із певними особистими неприязнями, які виникли ну, миттєво. Проводиться зараз розслідування, як і нашими підрозділами із інспекції по особовому складу з центрального апарату зараз на території 96-ї установи, а також проводиться слідство органами прокуратури. Це питання ще поки не встановлено до кінця, чи раніше було. По нашим всім даним, раніше ніяких суперечок між ними не виникало.